Отже, шановні колеги, давайте розглянемо роль транспортерів лікарських засобів. Почнемо з того, що це поняття транспортери, воно нещодавно вже з'явилось. Хоча вже досить тривалий час відмічалось те, що певні молекули якимось чином незрозумілим краще або гірше виводяться з організму. І от ще в 1923 році було помічено, що деякі молекули, наприклад, такі як фенол, сульфатен, фтален, в нирках шляхом активної секреції виводиться. Тобто ще не знали, що це якийсь є транспортер, який виводить в нирках в сечу цю речовину, але розуміли, що щось це відбувається завдяки якимось переносникам. Потім було відмічено, що саме за рахунок активної секреції виводиться пеніцилін. І от його, ну, скажімо так, швидкість виведення суттєво залежить від активної саме діяльності секреторного апарату. Тоді, коли вводили лікарські речовини, які конкурували з пеніциліном за транспортери, то виявлялося, що це призводить до утримання пеніциліну в крові і повільнішого виведення. Тобто транспортерів може бути певна кількість, і вони можуть, ну, що називається, насичення відбуватись. Коли ми даємо речовину в достатній кількості, то кількість транспортерів може бути недостатня, щоб її вивести, і тим більше, якщо ще й конкуруючі якісь є молекули, яка також виводиться цим транспортером, то речовина може утримуватись в організмі. Але пік вивчення транспортерів припав на середину минулого століття, коли активно почало впроваджуватись хіміотерапія. І було помічено, що деякі пухлини чомусь проявляють стійкість до хіміопрепаратів. Було помічено, що лікарська речовина намагається війти в клітини пухлин, але потім активно викидається звідти певними насосами. Була виявлена певні лікарські засоби, на які, скажімо так, діють дані переносники, і було відмічено, що є певний глікопротеїн, от воно було описано 1700 кілодальтон, і що саме цей глікопротеїн був винен в тому, що була стійкість до колхіцину у певних клітин.
Його назвали глікопротеїн П, тому що від слова penetration, тобто проникність, і інгібітори даного глікопротеїну виявились дуже ефективними для того, щоб лікувати пацієнтів, у яких була стійкість до даних лікарських засобів. Зараз виділяють два основних сімейства транспортерів. Перше сімейство, їх називають ATP Binding Cassette, тобто пов'язані з АТФ, і вони, бачите, мають таку назву ABC, ну, за рахунок скорочення цієї ATP Binding Cassette. Це транспортери, які використовують гідроліз АТФ для того, щоб цю енергію потім застосувати для перенесення певної речовини або викидання її, наприклад, з кишечника і так далі. Тобто це перша група, велика група або сімейство транспортерів. Друге сімейство – це так називаємо вторинні транспортери, які пов'язані з перенесенням переважно розчинних органічних речовин, ну, наприклад, катіонів, аніонів, амонію. І їх дуже багато зараз описано, цих переносників. Тобто, таким чином, у нас може перше сімейство починати не ABC, а CLK, SLC, більш правильно сказати, це будуть переносники до другого сімейства. І ви бачите, тут є CLCO 1A2 і так далі, так далі. 1002, 1502. З іншого боку, вони мають і інші назви. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо цей 01A2, то він має назву, зараз, секундочку, OATP 1A2. Ну, а для деяких з них є назви, які, ну, що називається, були традиційно запропоновані. Якщо ми візьмемо ABC, то ABC-B1 якраз мультидраг резистентності, це є глікопротеїн P. А дуже популярні такі, як ABC-B11, це помпа, яка викидає жовчні кислоти, The Bile Salt Export Pump. Ну, а є дуже популярний також ABCG2, Breast Cancer Resistant Protein. Тобто, от вони були, бачите, з одного боку вони відносяться до цього сімейства, але їх назви були сформовані історично. Тобто глікопротеїн П, ми вже сказали, чому була така назва. А от Breast Cancer Resistant Protein, тому що коли досліджували неефективність хіміотерапії раку молочної залози також була виділена молекула от даного переносника, і назвали, що це молекула, яка так називається Breast Cancer Resistant Protein, тобто протеїн, який забезпечує резистентність раку молочної залози, але він відноситься до сімейства ABC і називається молекула G2. Є інші транспортери, зараз ми до них ще повернемось. Ну, наприклад, як це функціонує в кишечнику. Ми вже трошки дивились з вами, коли говорили про пресистемний метаболізм, тобто дані переносники, вони, деякі з них покращують перенесення молекули через кишечну стінку, деякі, навпаки, забезпечують захист організму від того, щоб в надлишковій мірі надходила лікарська речовина в організм, ну, такі як глікопротеїн П, наприклад. Тому як він працює, глікопротеїн П? От ми сказали, що він пов'язаний з АТФ, тобто ось лікарська речовина, вона перетинає оболонку, наприклад, ентероцита, попадає в ентероцит, але тут в самій оболонці вбудований цей транспортер. Він, використовуючи енергію АТФ, бере ці молекули, ніби собі ну, розміщує в кишенях таких внутрішніх, потім перевертається і викидає назовні дану лікарську речовину, таким чином зменшуючи надходження її в організм і пришвидшуючи виведення з організму. Таким чином, в ентероцитах, в гепатоцитах дана транспортер зменшує надходження в організм. Яким чином? З ентероцитах викидаючи просвіт кишечника, в гепатоцитах викидаючи жовчні протоки, не пропускає через гематоенцефалічний бар'єр, викидає назад. Ну і в епітеліоцитах проксимального відділу нирок або канальців нирок викидає в сечу, таким чином забезпечуючи більш швидке виведення з організму. Тобто одразу кидається в очі, що цей транспортер носить захисний характер, зробити так, щоб речовина тим чи іншим чином була викинута з організму. Ну і ми з вами багато разів вже бачили цю схему, як працює цей глікопротеїн П, ось він в кишечнику, ось він в гепатоциті викидає в жовчні протоки. Ну, ніби з цим ми розібрали. Ну, це ближче показали. Тут на цьому слайді показано, як він, зокрема, працює, як певні домени беруть участь в процесі, скажімо так, захоплення лікарської речовини і викидання назад, ось викидання назад, просвіт кишечника чи інший якийсь. Це Якщо ми візьмемо, наприклад, гепатоцит, то ми бачимо, що в жовчний проток викидають, значить, які ось наш глікопротеїн П, ну, ось breast cancer resistant protein, тобто ті, які відносяться до сімейства ABC. А ось ті, які відносяться до сімейства, наприклад, органічних транспортерів органічних аніонів, от вони сприяють тому, що з крові надходило в печінкову клітину, а раз надходить в печінкову клітину, то може знезаражуватись. Тобто печінка тоді працює як лабораторія з переробки і, ну, знову ж таки, забезпечуючи більш швидке виведення з організму. Тому, ви бачите, вони ще функціонально відрізняються. Тут вони відрізняються на три типи. Давайте спробуємо розглянути. Дуже гарна стаття, я її вам вже презентував, цю статтю 2020 року. І так, ось це наші ті, які відносяться до сімейства ABC. Ми вже багато про це говорили. Вони роблять так, щоб з кишечника викидалось в просвіт кишечника, в мозок не пропускалось, в печінці викидались жовчні протоки, ну а в нирках сприяє тому, щоб виведалось, швидше попадало в сечу. Ось інша група, сюди відносяться деякі також із сімейства ABC. Подивимося, що в чому тут. Значить, бачите, в кишечнику сприяє надходженню в кров. Не пропускає через гематоенцефалічний бар'єр, також викидає в нирках, а в печінці, в гепатоцитах працює не через жовчні ходи, а просто через викидання в кров. Таким чином, основний механізм тут виведення через нирки цих транспортерів другої групи. Ну, а третя група, переважно вона містить ті, які відносяться до сімейства, там, наприклад, транспортера органічних аніонів, до них також відносяться так називаємо MATE або Multidrug and Toxic Compound Extrusion, транспортери, які забезпечують виведення і лікарських речовин, і певних токсичних речовин, які надходять в організм із зовнішнього середовища. Давайте дивимося. Тут також через кишечник забезпечується виведення. Бачите, деякі з них викидають із крові в кишечник. Потім деякі сприяють проходженню через гематоенцефалічний бар'єр, деякі із крові забирають в печінку, таким чином із печінки знову ж таки в кров для виведення через нирки. Ну, а от ті, які відносяться до МАТЕ, бачите, вони можуть викидати і через жовчний проток. Тобто, як бачите, їх дуже багато, цих транспортерів, кожного там є своя якась унікальна особливість, але суть у них у всіх одна: зробити так, щоб речовина як можна швидше була викинута з організму.
Ну, от, знову ж таки, це те, про що ми говорили, я вже не буду на цьому зупинятись. Тобто, можна сказати так, і є роботи, які на це націлюють. Ну, оскільки Кукіс, він відноситься до, ну, таких, ну, я б сказав би, він із Росії, він один із кращих, мабуть, клінічних фармакологів в Російській Федерації, але всі його роботи вони були переважно взяті із європейських джерел, таким чином його підручники – це практично переклад європейських підручників. Таким чином, він в цьому плані, можна сказати, був би перспективний, якби це не просто було копіювання того, що є в європейських підручниках. І він запропонував цю концепцію, що транспортери лікарських засобів – це свого роду ніби продовження біотрансформації, що ніби от ми знаємо, що є перша і друга фаза біотрансформації. Пам'ятаємо, що перша фаза – це цитохрому P450 переважно, друга фаза – це реакції конюгації або синтетичні реакції, при цьому переважно шляхом глюкуронування, ацетилювання і так далі. Ну, а глікопротеїн П він відносив до першої, вірні, до нульової фази, коли просто не пропускав організм. Ну, а третя фаза – це різні оці транспортери, які сприяють через виведення, через жовчні протоки, через нирки, виведення скоріше з організму. Але суть, ще раз кажу, і ферментів метаболізму, і транспортерів лікарських засобів здійснити максимально швидке виведення лікарської речовини або іншої якоїсь токсичної речовини із організму. Чому це нам треба знати? Тому що коли ми призначаємо лікарські засоби, ми, уже провівши попередні дослідження, знаємо, як воно буває. Тобто, що переважно воно виводиться саме таким чином. Тобто, переважно воно виводиться з такою-то швидкістю, і біодоступність саме така-то, і це забезпечує відповідні ефекти. Тобто, знаючи це, ну, наприклад, якщо ми візьмемо статини, статини досить токсичні речовини, але ми знаємо, що їх біодоступність десь 14-15%. За рахунок того, що є робота ферментів біотрансформації, є робота транспортерів, 86% втрачається, 14% забезпечує ефект. І такі питання. А що, якщо генетично оці транспортери лікарських засобів не будуть працювати?
Тобто не будуть працювати транспортери, оскільки генетично вони не сформовані. Що це, до чого це призведе? Ну як до чого? До збільшення біодоступності. А збільшення біодоступності, значить, зростає ризик побічних ефектів. Тому, з одного боку, це ніби було б нормально, якщо ми говоримо, розглядаємо з точки зору хіміотерапії. Пам'ятаємо, що хіміотерапія саме була і неефективна, тому що працювали транспортери. Але враховуючи те, що для нас призначення лікарських засобів йде через розуміння цих процесів і доза підбирається саме враховуючи ці процеси, то не відсутність роботи транспортерів несе ризики побічних ефектів. Тому давайте поглянемо на найбільш часті проблеми, які виникають тоді, коли є генетичні поліморфізми генів транспортерів. От на цьому слайді показано, що найбільше значення має сімейство ABC, бачите, буква А або буква B. От це найбільш часто викликає зміни поліморфізмів цих транспортерів і викликає частіше за все, ну, скажімо так, або побічні ефекти, або ну, виражені токсичні реакції. От якщо ми візьмемо, наприклад, статин, генетичні дослідження показали, ось наш B1, бачите, ABC, підсімейство B1, сюди ж відноситься, оце ж є глікопротеїн P, і бачите, багато статинів, симвастатин, аторвастатин, розувастатин і так далі. Вони, їх концентрація в крові і відповідні ефекти і побічні реакції суттєво залежать від поліморфізму даного гена, який кодує транспортер глікопротеїн П. Ось у нас C2, ось у нас G2, пам'ятаєте, breast cancer resistant protein. Ось у нас транспортер органічних аніонів B1 або OATP 1B1, бачите, також пов'язаний з рядом статинів, 1B3, 2B1. Таким чином, є вже дані, які вказують, з якими транспортерами частіше бувають фармакогенетичні реакції. Ну, наприклад, от цей, як ми вже сказали, breast cancer resistant protein G2, який відноситься до сімейства ABC, він, як ви бачите, досить часто змінений в азіатів, і з ним пов'язано різке збільшення біодоступності аторвастатину і розувастатину, а відповідно ризик побічних ефектів. Тобто, можна сказати так, призначаючи розувастатин, у третини азіатів ми отримаємо побічні ефекти, якщо ми будемо призначати в стандартній дозі.
Ось 1B1, але якраз органічних аніонів, транспортер органічних аніонів, він забезпечує транспорт також статинів, також метотрексату і ряд біофізіологічних речовин. Його поліморфізм досить нечасто буває, бачите, деякі дані, ну, близько 5%, але з ним пов'язані ризики, і ці ризики, власне, були покладені в певну таблицю, яку рекомендували ще в 2010 році брати на, ну, що називається, для прийняття рішення. І, в принципі, в якійсь мірі можна сказати так, оскільки зараз аторвастатин переважно призначається в дозі 20 мг, оскільки бояться таких от фармакогенетичних реакцій. Особливо, як ви бачите, для аторвастатину це має велике значення, тому що дозу при генетичному поліморфізмі, коли обидва алелі генетично змінені, має бути зменшено в 4 рази, тоді як для розувастатина навіть у 2 рази зменшення дози максимальної, і це вже буде безпечна терапія. Ну, от ще раз повертаємось до елімінації розувастатину. Ось ABC, C2, G2, C1 і 1B1. Все це пов'язано з виведенням саме розувастатина і з ризиком його застосування. Ну, наприклад, тут бачите, якщо ми використовуємо і є генетичний поліморфізм даного транспортера, то можуть виникати також реакції на верапаміл, венлафаксин, і якщо поєднуємо і генетичний поліморфізм транспортера, да ще й препарат, який впливає на діяльність даного транспортера, то взагалі непередбачувані клінічні наслідки можуть бути. Ну, от, частково я ніби виписав ці наслідки. І так, якщо, наприклад, порушення діяльності ЦИП-29 і плюс ще транспортера одного чи другого, це підвищує площу під фармакокінетичною кривою розувастатину. Ну, а індукція навпаки зменшить цю площу під фармакокінетичною кривою, і таким чином можна ніби перекривати ці можливі ризики, але для цього треба робити спочатку генетичні дослідження, щоб ми це знали. Я не буду на цьому зупинятись, просто трошки погортаю, тому що тут, бачите, по кожному гену, який відповідає за транспортер, які пов'язані фізіологічні реакції, яка пов'язана, можливо, патологія, які можуть бути фізіологічні субстрати і які важливо лікарські засоби. І от серед лікарських засобів тут у нас вже з'являються в тому числі і антибіотики. Ну, наприклад, ну, насчет антибіотиків давайте, о, так, ось ципрофлоксацин, наприклад, пов'язаний із даним транспортером і, скажімо так, Реакція на ципрофлоксацин у пацієнтів, у яких є генетичні зміни даного транспортера, звичайно, буде значно вищою, тобто буде ризик. Ось еритроміцин, тетрациклін пов'язані з іншим транспортером лікарських засобів. Ця стаття, вона доступна, так що ви при бажанні можна завжди закачати і роздивитись по кожному препарату, які ризики з яким транспортером. Ну, ще є один нюанс, оскільки ми вже говорили, що транспортери в тому числі не пускають через гематоенцефалічний бар'єр, то я трошки вже говорив на цю тему. Є цікава теорія, яка пояснює, чому коли стрес, людина не може зменшити зміни в крові оцих кортизолу, навіть якщо стрес стає менше. Тому що, виявляється, кортизол не може проходити через гематоенцефалічний бар'єр саме завдяки глікопротеїну П. І внаслідок цього стресова реакція викликала зміни кортизолу. По закону зворотнього зв'язку ніби це повинно було б зменшити кортикотропін releasing factor утворення, а тут не зменшує. І таким чином продовжує бушувати оця гілка регуляції, то коли гіпоталамус виділяє кортикотропін releasing factor, гіпофіз адренокортикотропний гормон, на периферії виділяється все більше кортизолу, а зворотнього зв'язку не відбувається. Таким чином, ці стресові зміни приводять до пошкодження серцево-судинної системи і інших систем. І тут треба комплексний тоді відповідно вплив, треба і зменшувати рівень стресу на психологічному, на функціональному рівні, і плюс сприяти тому, щоб зменшилось утворення рівня кортизолу. Ну, а причини цього, от, зокрема, вважається так, що якщо ми будемо використовувати деякі антидепресанти з блокатором глікопротеїну П, то їх ефективність антидепресантів різко покращується. Ну, наприклад, есциталопрам, якщо з верапамілом, то концентрація в крові і в мозку есциталопрама різко збільшується, і есциталопрам стає більш ефективним, якщо його використовувати з верапамілом. Ну, знову ж таки, верапаміл, есциталопрам і локомоторна активність. Коли ми використовуємо разом, то локомоторна активність стає більш виваженою, не такою агресивною, не такою тривожною. Те, що транспортери є важливими факторами в плані фармакогенетичних реакцій, що в 2003 році було описано, ось вони, бачите, наші транспортери, про які ми більше всього сьогодні говорили, що, ну, чітко описано, які саме зміни пов'язані з глікопротеїном П, наскільки часто це буває. От ми вже говорили про азійську популяцію, але це стосувалось транспортерів органічних аніонів. А от якщо про глікопротеїну П, то давайте подивимось.
Зміни, які найбільш виражені, от бачите, в англійців 28%, у португальців 36%, а в афроамериканців лише 1%. Тому от в цих країнах, там, де дуже часто відмічається генетична зміна глікопротеїну П, у них частіше бувають побічні ефекти, пов'язані з застосуванням препаратів субстратів глікопротеїну П, ну, наприклад, діоксин або інших, або статинів. Ну, а метформіна концентрація суттєво залежить від транспортера органічних аніонів. Знову ж таки, якщо будуть зміни, то з цим і пов'язані, хай не часті, але все-таки бувають побічні ефекти на метформін, зокрема лактат-ацидоз. Профілактика гепатотоксичності суттєво залежить від того, чи знаємо, чи не знаємо, які в нас діяльність оцього транспортера жовчних кислот, про які ми вже також говорили. Якщо порушена його діяльність, то відповідно зростає ризик гепатотоксичності. Ну і по антибіотикам, як ми вже сказали, фторхінолони, бачите, дуже суттєво залежать від транспортерів лікарських засобів, аміноглікозиди, макроліди також, деякі такі препарати, як рифампіцин, даптоміцин. Ну і от гарна досить стаття мені попалась, що для продукції біоплівки метицилінрезистентного стафілококу, виявляється, велике значення має, як працюють деякі транспортери лікарських засобів. Зокрема, якщо висока активність ось цих транспортерів, то дуже швидко формується біоплівка, причому вона формується протягом 3 днів, на відміну від пацієнтів, у яких стафілокок формує біоплівку лише через 10 днів. Тобто, ну, звертаю, ось бачите, транспортери сімейства ABC, от вони суттєво підвищують формування біоплівки протягом 3 діб, якщо є поліморфізм даних транспортерів. Лінезолід не завжди ефективний, і це пов'язано з тим, що також може формуватись через поліморфізм транспортерів сімейства ABC. Ванкоміцин резистентність пов'язують з цим. Ну і завершуючи, отже, ми просто повинні знати, що зараз активно вивчається роль транспортерів. Про деякі ми знаємо вже дуже багато, про деякі лише тільки з'являються дані, але все це говорить про те, що ми повинні, призначаючи лікарський засіб, враховувати, що завжди є ризик реакції персоналізований, і тому кожен лікарський засіб повинен призначатися, ну, бажано в індивідуально підібраній дозі, і чим більше препаратів, тим більше ризик даних реакцій.
Ну, оце те, що я вам хотів сьогодні розказати. І бачите, у нас досить багато часу є. Якщо є питання, будь ласка.
Ну, я правильно зрозуміла вас на рахунок кліндаміцину? Там треба дивитися.